Доброго дня, шановні відвідувачі та підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і ми для вас приготували ось такий автомобіль. Рідкісний автомобільчик Ford Mondeo у такій хорошій комплектації, преміальній, називається вона Titanium. Чому ж цей автомобіль рідкісний? Та тому що цей автомобіль проїхав всього лише сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Нереально мало. Зараз будете говорити, що це скручене і тому подібне. Є сервісна книга цього автомобіля. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість бензин з досить такою малою витратою пального, всього лише шість і шість літрів на сто кілометрів. Також автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач та на передньому приводі. Автомобіль у нас без підкрасів, без підфарбувань, без підлакувань. Дивіться відео до кінця, я буду все показувати, пройдусь приборчиком, запущу цей автомобіль. Все ви, друзі, побачите. Основну інформацію по даному автомобілю я вже сказав. Зараз ми перейдемо і оглянемо цей автомобіль візуально зі всіх сторін. Першим ділом показую вам фари автомобіля. Можемо побачити собі, яка хороша, красива оптика, без пошкоджень, немає ні запотівань, ні тріщин. Знизу наші противотуманні фари та денні ходові вогні. Гарно вони у нас виглядають. Під оптикою у нас розміщено омивачі фар, а ще трішки нижче у нас є передні парктроніки. Далі показую вам нашу другу фару, теж без пошкоджень, ціленька та гарненька. Взагалі автомобіль досить гарно виглядає. Спереду можете побачити. Багато хто говорить, що це такий автомобіль для молодих дідів, але я з цим не погоджуюсь. Це є досить і досить такий востребований та актуальний кузов універсал. Переходимо до нашого лобового скла, можемо собі оглянути, без пошкоджень, немає по ньому ніяких тріщин. Все гарненько, без сколів. Наше лобове скло показує ось наші датчики, датчики дощу та світла. Знизу також показую вам ВІН-код автомобіля, щоб ви собі могли перевірити автомобіль на різноманітних сайтах. Можливо, хтось не довіряє, можете собі заскрінити та перевіряти. Зараз достатньо таких сайтів є. Далі показую вам гуму автомобіля. Можемо собі побачити, яка у нас стоїть літня гума на даному автомобілі, нова гума та ось такі гарні фордовські диски. Далі Наше дзеркало заднього виду. Присутнє у нас також показчик на ньому повороту, щоб ми могли собі їхати, повернути, воно буде блимати, сигналізувати іншим автомобілям, куди ми повертаємо. Також у нас присутні, бачимо, є датчик сліпих зон, щоб якщо і ви десь в дзеркало не бачили, датчик це побачить та вам буде сигналізувати. Переходимо до задньої частини нашого автомобіля. Показую вам фари. Теж гарні фари, гарно вони так зроблені, ніби сотами, але й не сотами. Модно. І другу фару показую теж без пошкоджень, чистенька, гарненька. Показую нашу емблемку Ford та Mondeo. Відійду трішки далі. Також ззаді в нас є і задні парктроніки. Все чітко. Зверху наші рейлінги можемо собі бачити. І покажу ж ще цю частину автомобіля, щоб ми вже по кругу могли собі обійти та подивитись на вс-, зі всіх сторін на автомобіль. Ну що ж, обійшли ми автомобіль, зараз будемо переходити у салон автомобіля. Переходимо до нашої дверки. Зразу зараз вам покажу ключики автомобіля. Підійшов я до дверки нашого автомобіля. Першим ділом показую ось таких два ключики. У разі, якщо ви згубите один із них, у вас другий буде в запасі. Далі відкриваю нашу дверку і першим ділом, як завжди, нас зустрічає дверна карта автомобіля. Ви тільки подивіться, яка вона чистенька, гарненька, збережена, без подряпин, без того всього. У нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал та передні та задні склопідйомники у нас є. Далі на черзі наш поріг. Чистенький, гарненький поріг, теж без подряпин. Ну, це і зрозуміло, бо автомобіль проїхав всього лише сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Дивимось на наше сидіння. Ось таке у нас сидіння, ковшики гарненькі, чистенькі, на поворотах не буде нас закидати. Далі наше світло, можемо дивитися собі, автоматичне світло, коректор фар. Також у нас є автоматичне дальнє світло. Далі на черзі наше кермо, мультифункціональне кермо. Тут Ford компанія досить-досить заморочилась, воно досить так виглядає красиво. Мені воно імпонує. Адаптивний круїз-контроль. Ми можемо собі налаштовувати відстань від автомобіля, який їде попереду нас. І у разі того, якщо буде автомобіль попередній гальмувати, ми теж будемо гальмувати автоматично, аби не створити аварійну ситуацію. Також у нас можемо собі бачити підключення до телефона присутнє. Підключаємо телефон до автомобіля. Якщо до нас хтось телефонує, ми можемо собі піднімати дзвінки. Досить таке інформативне та просте у нас кермо. Ми собі бачимо, візуально все розуміємо. Гарно воно придумано саме для людей. Зараз я сідаю у автомобіль та буду запускати для вас його. Сів я у автомобіль, тільки відкрив дверки і зразу ж таки наш екранчик загорівся. Можемо собі побачити пробіг. Все зразу є. Навіть я не вмикав, нічого не запихав ключик. Запускається у нас автомобіль ось так. З ключика слід його впихнути та провернути. Автомобіль чудово запустився, помилок ніяких нема, наш екранчик загружається і загрузився. І зразу ж показує, що у нас відкрита дверка та вімкнений ручник, щоб ми нікуди не покотилися. І досить класно, що показує, що у нас дверка відкрита і яка дверка у нас відкрита. Не просто що сигналізує, що дверка відкрита, а показує, яка. Це теж класно. Інформативний екранчик, ми можемо собі ним керувати та вімкнути, що хочемо. Далі показую нашу магнітолку. Ось така у нас магнітолка, простенька, але інформативна і все в ній є у нас. Досить хороший звук, у нас як радіо включене. Можна включати телефон, як я говорив. По Bluetooth включається, то можемо вимкнути собі, яку захочемо музику. Радіо, диски, сі ді або ж АУКС. Вище наша аварійна кнопка, режим парковки та у нас є не просто обдув лобового скла, а ще у нас є підігрів лобового скла зимою. Буває, автомобілі стоять, не мають люди гаража, ставлять автомобіль на дворі, сипе сніг, стекло обморожується. Ми собі автомобіль запустили, вімкнули, і стекло розморожується. Не треба чекати довго, поки обдув спрацює і обдує стекло. Нижче у нас присутній наш двохзонний клімат-контроль. Не просто кондиціонер, а клімат-контроль. Ми можемо собі задавати температуру, яку нам потрібно, і буде нам з комфортом їхати наш автомобіль. Нижче наша механічна шестиступенева коробка передач. А ще нижче у нас є ось такі ніша, у нас така є для стаканчиків, вона закривається. А ось тут у нас сховано наш підігрів сидінь. І досить таки можемо багато бачити, стільки тут аж п'ять у нас присутніх режимів. Не просто там два чи один, а п'ять. Досить класно, можемо собі під себе налаштувати температуру.
Але ще вам дещо не показав. Ось тут у нас сховано. Є у нас тут пільничка та прикурювач для сигарет. Класно. Так, а зараз трішки камеру поверну та покажу наш підлокітник. Ось наш підлокітник. Можемо собі бачити. Здається, маленький, але ні, це ніша для маленьких речей. А ще ось тут є у нас глибокий, гарний підлокітник. Давайте заглянемо туди. Ось такий вмісткий підлокітничок. Закриваємо. І зараз будемо переходити до сидінь задніх пасажирів. Але перед тим покажу вам ще вище. Ось наше зеркало заднього виду. А ось тут ще у нас є ніша для очків. Відкриваємо, можемо собі класти сюди очки. Закрили. Далі показую ще ось такий козирьок. Якщо сонце б'є, можемо собі прикрити, або ж можемо відкрити наше дзеркальце та нафарбуватись, намалюватись, або ж почитати книгу. А вмикається у нас ще світло ось тут. Буває, можемо забути його виключити, але раз, і воно само виключається. Прикольно. Переходимо далі до сидінь задніх пасажирів. Відчиняю я дверку, показую дверну карту автомобіля. Збережена гарна дверна карта. Наші склопідйомники, звісно ж, працюють. Все чітко. Сидіння збережені, гарненькі, у ідеальному стані. У ідеальному стані, бо автомобіль проїхав зовсім і зовсім мало. Знизу теж у нас є розетка на дванадцять вольт та попільничка присутня. Далі показую вам переднє сидіння, вид керма, магнітолку нашу та торпеду. Все гарненько виглядає. Ось так ще трішки покажу вам. І будемо переходити до, ба... до багажника. Ну що ж, переходимо до багажника. Не будемо довго затримуватися на чомусь одному. Відчиняю багажник наш. Ось такий у нас місткий багажник. Так у нас універсал, не седан, а універсал. Тому і тут місця досить і досить багато. Влізе сюди стиралка, або ж якщо покласти там ті сидіння, то і холодильник влізе. То навіть можна десь поїхати на природу, переночувати. Це його плюс. Великий-великий плюс. Піднімаю наше фальшдно, а у нас тут лежить докатка. Докатка та аварійний знак. Теж бачимо собі тут така накладка стальна. Не просто пластмаса, а сталь.
Далі на черзі друга у нас дверка. Теж дверка збережена, гарненька, чистенька. Сидіння із цієї сторони, ніде ніхто в автомобілі не курив, не пропалені, гарні. Переходжу і до передніх дверей. Дивимось собі. Теж у хорошому, гарному стані наша дверна карта. В прекрасному стані наші сидіння. Ще раз вам покажу нашу торпеду. Ось така теж вставка стальна у нас є, чи це пластик, незрозуміло. Ще раз кермо покажу, і де ви будете сидіти, проводити свій час. Зараз я відкрию наш капот, покажу, що ж там у нас під капотом. Двигуна взагалі я не чую, досить і досить тихо працює. Відкрив я капот, показую вам підкапотний простір даного автомобіля. Все чистенько, все гарненько, потьоків масла ніяких немає, всі гвинтики на місцях, так як і має бути у хорошому автомобілеві. Працюючому, можемо собі бачити, немає ніякої у нас ржавчини. Все класно. А зараз закриваємо капот та будемо переходити до огляду лакофарбового покриття даного автомобіля. Дістав я приборчик, зараз його вмикаю, вімкнув. Ну що ж, погнали. сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, давайте, і ще тут. сто двадцять два наше крило, тільки камеру трішки, трішки опущу нижче. сто двадцять два, сто одинадцять, сто одинадцять, сто п'ять, сто п'ять, нижче давайте візьмемо, сто одинадцять, сто рівно, сто рівно, нижче, сто один, а ще тут візьмемо, сто дванадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят чотири, сто п'ятнадцять. Скільки там у нас? дев'яносто сім. Зараз беру тут. сто двадцять один, сто десять, сто двадцять п'ять, сто п'ять, сто дванадцять. Кришка багажника. Я взяв пластмасу. Тоже пластмаса у нас сто двадцять три, сто шість, сто шість, сто один, сто чотирнадцять, нижче, дев'яносто дев'ять і ще ось тут, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, дев'яносто шість, сто три, сто три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ять. Наше крило. сто тридцять п'ять, сто десять, сто п'ять, сто п'ять. А ще нижче візьмемо ось тут. дев'яносто. І що, щось тут зверху пройдемося. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто п'ятнадцять. Ось такий вийшов у нас огляд даного автомобіля. Автомобіль у нас є в наявності, можете приїжджати, забирати, або ж можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, та автомобіль буде відфотографований зі всіх сторін. Також у нас там ще є досить і досить багато автомобілів, автомобілів, які можуть вам приглянутися, сподобатися. Можемо собі побачити, які у нас є автомобілі. А у нас їх є для вас багато. До зустрічі на нашому каналі. VaSh CaRs.